Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Продовжуємо знайомити вас з елементами захисту сонячних електростанцій. В попередньому відео ми розглянули захист лінії сонячна панель інвертор. Посилання залишаємо під відео. А сьогодні відео присвячено лінії акумулятор-інвертор. Автоматичні вимикачі постійного струму серії L Q M один від бренду Lightwell. Автоматичні вимикачі в литому корпусі M C C B розроблені для захисту ланцюгів від перенавантажень і коротких замикань і є ідеальним вибором для захисту акумуляторних батарей, інверторів та інших компонентів альтернативної енергетики. На сайті Bezpeka-SHOP представлені моделями двополюсний на п'ятсот вольт постійного струму сто двадцять п'ять ампер і чотириполюсний на тисячу вольт постійного струму і сто двадцять п'ять ампер. Корпус M C C B виготовлений з термоактивної композитної смоли бакеліту. Це забезпечує високу диелектричну міцність і захищає внутрішні компоненти від впливу навколишнього середовища. Масивні лінійні клеми і клеми навантаження під гвинт вісім міліметрів дозволяють добре затиснути дроти великого перерізу. Ручний перемикач – це зручно під час технічного обслуговування, коли потрібно безпечно знеструмити лінію. Кнопка Push to Trip, яка механічно імітує спрацювання захисту для перевірки його працездатності. Подивимось, як виглядає всередині і як працює. Контакти складаються з рухомої та нерухомої частин, які замикаються для проходження струму. При розмиканні контакту під високим струмом виникає електрична дуга. Постійний струм не має природнього переходу через нуль, що ускладнює гасіння дуги порівняно зі змінним струмом. Тому D C M C C B мають більші дугогасні камери. Всередині камери розміщується магніт. Він направляє електричну дугу в дугогасильну камеру. У цій камері дуга розтягується і згасає. А так виглядає тепловий механізм захисту. Він складається з біметалевої пластини, яка нагрівається під дією надмірного струму і запускає механізм відключення. Розривна вимикальна здатність двополюсного і чотирьохполюсного автоматів двадцять кілоампер. Робоча вимикальна здатність п'ятнадцять кілоампер. Монтаж автоматів накладний, в комплекті є болти для кріплення. Для додаткової ізоляції провідників використовуйте захисні шторки. Отже, автоматичні вимикачі постійного струму Lightwell серії L Q M один – це потужний надійний пристрій для домашніх СЕС і комерційних систем. Посилання на обидва товари залишаємо в описі під відео, питання пишіть в коментарях, натисніть «Подобається» і обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!